В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. З нашого випуску ви дізнаєтеся про ситуацію на Дніпропетровщині, яку міжнародну допомогу отримали громади області. Буде й інша цікава та корисна інформація, тож ми починаємо. Кожна ніч без обстрілів та тривог – це вже наша маленька спільна перемога над ворогом, написав голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він також подякував Збройним силам України і побажав усім легкого робочого дня, головне – тихого. А про ситуацію в Нікополі міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч з тривогами по Нікополю, без обстрілів, без постраждалих, без поранених. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
Сьогодні в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав та тридцять четверта річниця виводу військ з Афганістану. Традиційно колишні бойові побратими, їхні рідні та друзі зібралися на набережній Дніпра біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Там знаходиться і мій колега, журналіст Ян Андрусенко. Вітаю, Яне.
Вітаю, студія. п'ятнадцятого лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав та вже тридцять четверта річниця виведення військ з Афганістану. Пам'ятна дата встановлена указом президента від дві тисячі четвертого року і була, власне, приурочена до завершення і виведення військ з території Афганістану колишнього ес ер ес ер. Взагалі, війна в Афганістані тривала з двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року по п'ятнадцяте лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. І в ній прийняло участь шістсот двадцять тисяч радянських військовослужбовців, з них більше ста п'ятдесяти тисяч – це громадяни України.
Це пам'ятна дата віддати шану тим хлопцям, які загинули на тій необ'явленій війні. От. Ну і поспілкуватися з тими, хто залишився. От. Нагальні проблеми може вирішити, взагалі зустріти друзів. От, бо зараз не часто це <laughs> в зв'язку з тими подіями, не часто так можна зробити. Пам'ять е, взагалі повинна бути за кожну подію, яка сталася, треба пам'ятати. А ця подія – це трагічна подія, це гірка сторінка в історії тої держави, ну і сучасної України так само, тому що ми ж в сучасній Україні живемо.
От. І щоб тих помилок не робити знову, тому що наше гасло «ніколи знов», а за поребриком «повторіть могем». Ну, відрізняємося ми від них.
На цьому в мене все. Студія, вам слово.
Дякую, колего. З нами на зв'язку був журналіст Ян Андрусенко. Більше тисячі консультацій та адмінпослуг за місяць надають на Дніпропетровщині завдяки мобільним ЦНАПам. В нашій області курсують три мобільні центри адмінпослуг. Це спеціалізовані автомобілі, обладнані технікою. ЦНАПи на колесах надають більше дев'яноста різних послуг. Серед найпопулярніших – реєстрація місця проживання, оформлення пільг та субсидій, вклеювання фотокарток до паспорта, також отримання витягу про земельну ділянку. А ще на Дніпропетровщині понад тридцять мобільних кейсів ЦНАП. Усього працює понад двісті точок доступу до адмінпослуг.
На сьогодні ми є лідерами серед інших регіонів України по кількості таких валізок на наших територіях. Ми загалом маємо їх тридцять чотири, і це найбільший показник по країні. Да? А який же принцип роботи цих валізок, то навіщо вони взагалі потрібні? Да? Ці валізки передбачені перш за все для надання таких послуг, як соціального характеру та інше, тим нашим мешканцям або громадянам України, які не можуть самостійно потрапити до території ЦНАПу, да, або мають інвалідність першої категорії, да, або за деяких медичних вадів не можуть самостійно пересуватися, тоді представник ЦНАПу виїжджає до місця мешкання цього громадянина і надає той перелік послуг, що він потребує. Це валізка представляє собі захищений кейс, да, в якому знаходиться обладнання для зв'язку, для того, щоб можна було приєднатися до інтернет-мережі для передачі даних, да, мобільний пристрій, це може бути планшет або ноутбук, да, та також принтер для друкування документів.
Громади Дніпропетровщини отримали дванадцять мобільних сонячних станцій від міжнародних партнерів. За допомогою пристроїв можна заряджати гаджети та освітлювати приміщення під час відключення електроенергії. Їх вже розподілили між офісами адмінпослуг та медзакладами. Вони заряджаються від мережі та від енергії сонця. Потужності достатньо, щоб живити декілька ноутбуків, підключати комп'ютери та невеликі побутові прилади. Можна й освітити приміщення. Тримають заряд більше доби. Станції отримали Петриківська, Солонянська, Покровська та Апостолівська громади. У Васильківській громаді Синельниківського району запрацював Центр активності громадян. Це простір для місцевих жителів. Тут вони можуть проводити тренінги та консультації, збиратися для обговорення важливих питань або ж приходити, щоб працювати онлайн. Для цього у приміщенні є все необхідне – ноутбуки, екрани, проектор для презентацій, техніка та доступ до мережі. Центр може вмістити щонайменше сорок людей. Подібний простір запрацював і у Межівській громаді.
Проєкт фінансується Швейцарією і виконується фондом «Східна Європа» у співпраці з Міністерством цифрової трансформації України. Сьогодні православні східного обряду святкують Стрітення Господнє. Традиційно у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України зібралося багато вірян. На службі побувала і моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Я перебуваю на території храму Різдва Пресвятої Богородиці. Сьогодні у церквах відбувається богослужіння, люди освячують свічки та воду. Назва свята Стрітення Господнього перекладається як «зустріч», бо вважається, що сьогодні зустрічаються старий і новий заповіти. А от у народі п'ятнадцяте лютого вважається як зустріч зими з весною. Тож після стрітення люди, відповідно, готуються до весни, готуються зустрічати нову пору року. Про особливості свята ми поспілкувалися з настоятелем храму Різдва Пресвятої Богородиці Віталієм Лопушанським. Пропоную послухати.
Сьогодні Церква Христова святкує величне свято в честь Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні в нашому храмі відбулася святкова божественна літургія, в якій ми молилися за прославляючи Христа, Богомладенця Христа, який сьогодні своїми батьками був принесений до храму і його зустрів Симеон Богоприємець, побожний старець. В дійсності сьогодні зустріч, зустріч Старого Завіту з Новим Завітом. Сьогодні відбулася велич, велика радість для Симеона Богоприємця, який дочекався того часу, коли він побачив Богомладенця Христа, взяв його на руки і промовив слова: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє». Це велич цю, яку він цим словам висловив своїй душі, своїй радості, тому що після того, як він побачив Богомладенця Христа, він готовий був і за провидінням Божим, за велінням Божим, він залишав це земне життя і переходив до Господа. Це велика радість для нього була, тому що він був праведною і святою людиною. Це приклад для кожного із нас, що ми маємо жити на землі свято, праведно, а якщо і грішимо, то приходити до Бога в покаянні і очищувати свою душу. Сьогодні ми звертали свою молитву до Бога за наших захисників, за наших воїнів, щоб Господь наближав якомога швидше нашу перемогу. Сьогодні свято зустрічі, і ми в першу чергу бажаємо нашим воїнам, щоб вони якомога швидше з перемогою повернулися додому, Зустрілися зі своїми рідними, близькими, з друзями, зустрілися і дякували Богові за те, що Господь благословив і благословляє нас на перемогу. Будемо і надалі продовжувати свої молитви, звертатися в своїх молитвах до Господа, що Господь благословляв наш український народ перемогою над ворогом і супротивниками, щоб ми якомога частіше могли приходити до храму, зустрічати в храмі Христа, дякувати Богові за те, що Господь дає нам життя, благословляє в нашому житті і просити і надалі в Бога Господнього благословення. Тому всіх сьогодні поздоровляю зі святом, здоров'я, радості, перемоги, Божої благодаті.
Стрітення Господнє вважається останнім святом зимово-різдвяного календарю. Сьогодні можна молитися за свої цілі, також дякувати і просити гарний врожай. Також сьогодні треба відпустити усі образи і відкрити серце доброті.
А ми продовжуємо випуски, переходимо до кримінальної хроніки. Заперечував окупацію та виправдовував збройну агресію ер еф. Судитимуть мешканця Дніпра. За даними слідства обласної прокуратури, чоловік з початку повномасштабного вторгнення ер еф на територію України, маючи проросійські погляди, неодноразово поширював через власний акаунт у забороненій соцмережі антиукраїнські дописи. Під час обшуку вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснювали слідчі управління ес бе у у Дніпропетровській області. До надзвичайних подій на автошляху М тридцять Знам'янка-Луганськ-Ізварине неподалік селища міського типу Петропавлівка Синельниківського району сталася аварія. Зіткнулися дві легкові автівки «Volkswagen» та «Шкода». Внаслідок Д Т П зайнявся один з легковиків. За викликом одразу направлено петропавлівських вогнеборців. Медичні працівники шпиталізували двох травмованих осіб. Їхні дані встановлюються. Співробітниками поліції проводяться слідчі дії щодо встановлення обставин Д Т П. Національна поліція України формує штурмові бригади під назвою «Лють» і запрошує добровольців. Це новий воєнізований підрозділ Нацполіції. Він частина гвардії наступу, яку нині формує Міністерство внутрішніх справ України. Основна бригада «Лють» – поліцейські, які виконують бойові завдання на Київщині, Запорізькому, Харківському, Херсонському і Донецькому напрямках. Долучитися запрошують найперше діючих або колишніх правоохоронців та усіх добровольців. Бійці пройдуть навчання. В їхньому арсеналі буде бронетехніка, сучасне артилерійське зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Серед головних задач підрозділу буде проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і збройних формувань ворога. Крім цього, аеророзвідка, виявлення та знищення позицій противника. Записатися до підрозділу можна онлайн, заповнивши анкету на сайті Гвардії наступу, або звернутися до центрів надання адміністративних послуг. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще шістсот дев'яносто осіб особового складу окупантів, чотири танки та сім одиниць бойових броньованих машин. Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по п'ятнадцяте лютого двадцять третього року орієнтовно склали особового складу близько ста сорока тисяч осіб, танків три тисячі двісті дев'яносто одиниць, бойових броньованих машин шість тисяч п'ятсот сім, артилерійських систем дві тисячі триста три одиниці, літаків двісті дев'яносто вісім, гелікоптерів двісті вісімдесят шість, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі одинадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч сто шістдесят одна одиниця. В День закоханих український гурт «Скай» у супроводі симфонічного оркестра завітав до Дніпра і дав два концерти. Живий звук, емоції, світлові ефекти – все це отримали дніпряни на завершення Дня закоханих. Більше подробиць знає мій колега Павло Живєтєв.
Тепер музиканти повертаються до українських міст із новими потужними концертами, але у новому оркестровому форматі і задля допомоги Силам оборони України.
Це так само, як сходити поїсти. Це так само, як, там, не знаю, ну, тобто це на рівні інстинктів. Кожна людина, по суті, волонтер повинна бути. Особливо, якщо вона е, свідомий громадян своєї країни, яка опинилася в біді, яку треба захищати, якій треба допомагати. Це нормально. Тому я, я себе волонтером не називаю. Чесно, ну, при всій, я без перебільшення, я розумію, я і поважаю, люблю всіх волонтерів, але я вважаю, що кожна людина, особливо кожен громадянин України, повинен бути волонтером. І ти, якщо зараз, під час війни, ти якщо не в З С У, то ти для З С У, це точно. Тому що це наше призначення. Без перебільшення, я вважаю, що артисти, виконавці, вони не лише в радості мають бути своїми фанами.
Вони мають бути і в горі. В радості багато друзів, а в горі друзів або нема, або дуже мало.
Саме в цей складний час енергія музики гурту «Скай» стала людям в пригоді. Осінні аншлагові виступи команди Олега Собчука наробили галасу серед фанів і привели на концерти ще й нових поціновувачів їх творчості.
Вперше на концерті. Хочемо пісень про кохання.
Насолодитись українською музикою в такий гарний день. Кожний українець зараз робить те, щось, що він може робити для нашої спільної перемоги, тому це нормально і дуже приємно.
Ми дуже хочемо відпочити та набратися гарних позитивних емоцій. Дуже допомагають позитивні емоції разом, які ми отримуємо. Ну і взагалі, думаю, що вони потрібні нам.
«Скай» підготували справді абсолютно нову програму. Добре відомі мелодії та новинки звучать по-особливому, адже усі пісні наповнюються енергією симфонічного оркестра. Для симфонічного оркестра, заслуженого ансамблю пісні і танцю Збройних сил України, подібна співпраця не нова, адже мають чималий досвід роботи із багатьма артистами.
Коли Олег запропонував такий потужний проект патріотичний, і я познайомився з його творчістю, з його музикою, то, ну, в принципі, не було е, якогось там сумніву, що нам це потрібно, що це потрібно людям. Це не просто концерт, це спілкування от на відстані витягнутої руки, на відстані душі, серця. Тобто йде інтерактив з залом, йде діалог, ми піднімаємо воїнів наших, дякуємо, низько вклоняємося ним. Для нас сама головна мотивація, що нам не складніше, ніж тим воїнам, які сьогодні стоять на передовій і дають нам цю можливість виступити перед людьми і трошечки їх підтримати.
Зі слів Олега Собчука, ця ювілейна програма користується великою популярністю серед глядачів. Зупинятися не планують, а надихаються енергією від глядачів та чекають нових зустрічей.
Будьте коханими, любіть, і вас будуть любити.
Життя треба любити, і тоді життя полюбить вас і нас усіх. Чекаємо енергетичного, світлого стерео. Будемо дарувати світло і будемо допомагати перемагати. Слава Україні!
Охочих потрапити на два концерти було настільки багато, що наступного разу гурт «Скай» знову завітає до Дніпра уже п'ятого березня. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк із вірою в перемогу. Спеціально для телеканалу D один.
А глядачам нагадуємо, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D один. І ми переходимо до спортивних новин. Український стрибун на лижах з трампліна виграв історичне золото на етапі континентального кубка в німецькому Клінгенталі. двадцятидворічний Євген Марусяк показав найкращий результат в історії України. Хлопець стрибнув на сто тридцять вісім та сто тридцять п'ять з половиною метри, випередивши швейцарця. Для Марусяка це дебютна в кар'єрі перемога на такому рівні. Більше того, Євген став першим в історії українцем, якому вдалося перемогти на континентальному кубку. Попереднім найкращим результатом для нашої держави було шосте місце Володимира Гливка у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Вже завтра донецький «Шахтар» в рамках однієї шістнадцятої фінала Ліги Європи зіграє свій перший матч проти французького «Ренну». Гра відбудеться в Варшаві на міському стадіоні Легії імені маршала Юзефа Пілсудського. Початок матчу о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом. Нагадаємо, що це перший офіційний матч для «Шахтаря» після зимової паузи. Також свій перший матч після зимової перерви зіграє спортивний клуб «Дніпро один». Це буде гра у рамках Ліги конференцій. Дніпряни зустрінуться у двобої проти кіпрського АЕКу. Гра відбудеться у словацькому місті Кошице. Початок також о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом. Тож вболіваємо за наших разом. І наостанок випуску про погоду на четвер, шістнадцяте лютого. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність. Ранок і день без опадів, увечері можливий сніг. Температура повітря коливатиметься від п'яти градусів морозу вночі до одного градусу морозу вдень. Вітер північно-західний до трьох метрів на секунду. Вологість повітря складатиме шістдесят п'ять відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять.
Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Сьогодні українська боротьба за мир та справедливість надихає весь світ. Разом переможемо, правда за нами. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось на телеканалі D один. І слава Україні!